Сьогодні я хочу поговорити про те, що не видно на У З Д, не визначається аналізами, але часто дуже сильно впливає на здоров'я наших улюбленців. Тварини не просто поруч, вони проживають з нами наші стани, вони відчувають тривогу, страх, пригніченість. Не словами, звісно, а тілом вони зчитують фон, в якому живе їх господар. Іноді вони починають хворіти, ніби намагаючись врівноважити цей простір. Якщо ми говоримо про ниркову хворобу, то звісно, що вона може бути гострою через інтоксикацію, віруси, дегідратацію, а може бути хронічною, розвиватися на фоні постійного, але малопомітного виснаження самої тварини. Нирки – це орган, який мовчки тримає внутрішню напругу, як у людей, так і у тварин. І я багато разів бачила, як на фоні емоційного пригнічення власника ниркові показники у тварин починали просто стрімко рости, незважаючи на правильний догляд, корма або режим утримання. Якщо говорити про онкологію тварин, зокрема про лімфому, то звісно, що це серйозне захворювання з багатьма фізіологічними причинами, віруси, імунні порушення, генетичні фактори. Але в реальних клінічних кейсах я бачу ще одну закономірність. Коли тварина живе поруч з людиною в емоційно пригніченому полі, вона починає адаптуватися до цього середовища, вона намагається врівноважити, підтримати, тримати на собі те, що ви не винесли, можливо, назовні. Іноді саме після складних подій в житті господаря з'являються перші симптоми у тварини. Ви можете сказати: о Боже, ще й тварина захворіла. Звісно, це не магія, це біологічна відповідь на середовище, в якому живе ця тварина. Ми не завжди розуміємо, навіщо взяли саме цю тварину, але насправді ми вибираємо тварину серцем, ту, яка дасть нам відчуття любові, ту, яка замінить опору, або ту, яка стане голосом нашого внутрішнього стану. У мене, наприклад, чотири собаки. Я маю сертифікований розплідник бішон фрізе, але кожна з цих тварин, вона з'явилася в мене якраз в той момент, коли мені було потрібно щось прожити, щось відчути, щось віддати. І за роки практики я переконалася, що симптоми тварини, вони рідко бувають випадковими. Тобто вони часто нам говорять про те, що відбувається поруч із вами. Саме це я вивчаю, коли працюю з парою, так, людина-тварина. Тому що в кожної хвороби є глибина, і я бачу не лише тіло, а й поле навколо нього, і саме в цьому сила підходу, який сьогодні я обрала. Якщо ви хочете глибше зрозуміти, що насправді відбувається з вашою твариною або з вами, залишайтеся на цьому каналі або записуйтесь на консультацію. Якщо вам важливо не просто лікувати симптоми, а побачити глибше, тому що Іноді відповідь не в аналізах, а в історії, в стосунках, в стані, якому живе ваша тварина поруч із вами. Я працюю з тілом тварини, з емоційним полем власника, підказками, які проявляються через симптоми, тому що це тонка, але реальна взаємодія, тому приєднуйтесь.